Антон Оніщук взяв участь у кількох номерах концерту. Говорить, виступати перед людьми йому сподобалось.
Мы репетировали несколько дней. Мне сподобалось танцювати.
Ксенія Хоменко теж займається у театральній студії. Дівчина говорить, що добре знаходить спільну мову з дітьми з інвалідністю, які є такими ж акторами студії, як вона.
Я їм можу там, якщо треба, допомогти, там щось зробити, з ними якось пограти.
Театральна студія заснована на базі громадської організації «Сонячні діти Херсонщини». Подібні інклюзивні заходи намагаються проводити якомога частіше, говорить голова правління організації Ірина Ханікова.
Концерти номера, де є діти з інвалідністю. А ми хочемо показати, що ці діти дуже талановиті, дуже креативні, вони дійсно здатні подарувати людям радість, емоції.
У театральній студії займаються діти з синдромом Дауна, аутизмом та нормотипові діти. 9 юних артистів взяли участь у концерті, сказала керівниця інклюзивної театральної студії «Світло в тобі» Тетяна Михайлова.
На сцені вони розкриваються, показують себе. Ці діти на сцені відчувають себе важливими і потрібними. І для них це теж свято. Кожен є особистістю в цій студії, кожен підтримує один одного. Хтось може розмовляти, хтось ні, хто дуже гарно танцює. І так діти тягнуться один до одного і допомагають у виставах, у танцях і відчувають себе командою.
Концерт презентували для широкої аудиторії, додає Тетяна Михайлова, щоб показати можливості дітей з інвалідністю. Наталія Тимофієва, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.